Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 21 березня 2024 року Конгрес Сполучених Штатів Америки опублікував законопроект щодо фінансування другої частини уряду. Пакет, який містить понад 1000 сторінок, має забезпечити фінансування таких департаментів, як оборони, внутрішньої безпеки, праці, охорони здоров'я та соціальних послуг, освіти та інших програм. Він має бути ухвалений до кінця дня 22 березня 2024 року з метою уникнення, знову ж таки, шатдауну. Відповідний пакет включає 1,2 трильйона доларів для фінансування, знову ж таки, уряду. Зараз ми якраз проаналізуємо по кожному департаменту, який ми зазначили вище, які закладаються, знову ж таки, витрати. Отже, якщо говоримо про внутрішню безпеку, то тут закладається майже 62 мільярда, 59 на необоронні програми, понад 3 мільярда на оборонні. І хочу нагадати, що навколо Департаменту внутрішньої безпеки тривала найбільша дискусія, оскільки є питання безпеки на південному кордоні, і воно є достатньо активним в політикумі в контексті виборів 2024 року. Якщо говорити про оборону, то тут виділення складають 824 мільярда доларів, що на 27 мільярдів більше, ніж під час 2023 фінансового року. І тут варто детальніше поговорити про видатки в цьому департаменті. 300 мільйонів доларів закладаються для ініціативи сприяння безпеці України для допомоги нації проти російської агресії. Також закладається 300 мільйонів доларів в контексті збільшення військового фінансування для Тайваню. Тобто є певні суми для союзників Сполучених Штатів Америки. Далі, наступний пункт – це державні видатки. І тут закладається сума понад 58 мільярдів, так, на державні закордонні операції в видатковій частині.
І тут на 3 мільярди менше ця сума, ніж у 2023 році. І тут також потрібно детальніше сказати, що до фінансування Ізраїлю ця сума залишається в межах понад 3 мільярда доларів. Також тут закладається видаток на боротьбу з діяльністю Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. 300 мільйонів для підтримки позик, так, в Тайваню, 400 мільйонів фонд протидії впливу КНР, 2 мільярди для протидії зростаючому впливу Китаю в країнах, що розвиваються. Якщо говорити про наступний пункт, це департамент освіти, тут закладається 79 мільярдів видатків, так, на 500 мільйонів менше, ніж у 2023 фінансовому році. Далі, фінансові послуги та державне управління 26 мільярдів, що на 1 мільярд менше, ніж у 2023 році. Департамент праці 14 мільярдів, на 145 мільйонів нижче рівня попереднього фінансового року. Охорона здоров'я та соціальні послуги понад 117 мільярдів доларів, і тут не зазначалось, наскільки це більше чи менше, ніж у 2023 фінансовому році. І, власне, Конгрес, законодавча гілка влади, майже 7 мільярдів доларів, що на 150 мільйонів нижче рівня минулого фінансового року. Так, це якщо коротко говорити про ці видатки за департаментами та такими ключовими програмами. Далі говориться про те, що 22 березня в п'ятницю Палата представників має намір проголосувати за пакет витрат і передати його на розгляд Сенату. Лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер зазначив, щоб не було затримок, так, в Палаті представників в контексті розгляду цього пакету, щоб він одразу потрапив до Сенату і Сенат зміг його розглянути. Але тут потрібно говорити про часові межі, тому що залишається там день більше трішки, ніж день, декілька годин, для того, щоб, власне, Конгрес Сполучених Штатів Америки зміг розглянути так відповідний законопроект, ухвалити його, що це відбулося спочатку в Палаті, потім в Сенаті, і щоб це ще й підписав Джо Байден. Тобто часу дуже і дуже обмаль, і може дійсно скластися ситуація, коли ще на вихідних будуть розглядати і приймати цей законопроект, і на цей період може бути короткий шатдаун, так, до моменту, поки не буде ухвалення цього рішення.
Це якщо аналізувати по часовим рамкам, як це може відбуватися. Тому будемо загалом слідкувати за 22 березня, так, як, власне, Конгрес Сполучених Штатів Америки буде ухвалювати відповідний пакет з цих шести законопроєктів, щоб загалом остаточно закрити питання, яке стосується фінансування уряду. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!